Всім привіт! Даний відеоролик є знайомством зі мною і з моїм майбутнім контентом, який буде на моєму YouTube каналі. Бажаю вам приємного перегляду. Почнемо з того, що я хотів би познайомитись з вами. Мій нікнейм в усіх соцмережах Sparkovod. Звати мене Роман, мені 16 років. Займаюсь тіктоком, на якому в мене 10 тисяч підписників. А зараз я хотів би почати займатися ютубом. Також в мене є інстаграм. Якщо ви хочете, всі посилання на мої соціальні мережі будуть в коментарях. Я думаю, зі мною ви познайомились, а тепер можна ознайомитись з моїми планами на цей канал. Перше, я буду знімати огляди на всілякі авто та мототовари. Друге, що є в планах, це відеоогляди на машини та мотоцикли, але в основному буду знімати огляди на мототехніку. Третє, це всілякі доробки, тюнінги, ремонти по мотоциклу та машині. Четверте, відео з різними мотопрогулянками. Також буду вести прямі ефіри з тих самих мотопрогулянок. П'яте. Також будуть прості розмовні відео для того, щоб відповідати на ваші питання і більше з вами знайомитись. А зараз я хотів би розповісти вам, на чому я пересуваюсь. В даний момент в мене є два транспорти, такі як мотоцикл Spark R27, в якого 200 кубічних сантиметрів та 16 кінських сил. Також є машина ваз2107 з мотором 1,5 літрів та 71 кінська сила.
Радость полными застольями и земными поклонами станем, выпьем.
Дякую велике вам за перегляд даного відеоролику. Будь ласка, оцініть це відео лайком та своїм коментарем. Я буду вчити знімати краще. Все буде, але не відразу. Чекайте нових відео, які я буду якомога скоріше знімати. Всього вам найкращого, удачі і бувайте!